Євангелія на щодень, 10 липня, Мт 13, 10-23. І приступили його учні і сказали до нього: «Чому ти притчами до них говориш?» А він у відповіді сказав йому: «Тому, бо вам дано знати тайни Небесного Царства, а он тим не дано, бо хто має, тому дасться, і він надто буде мати, а в того, хто не має, заберуть і те, що має. Я тому говорю до них притчами, щоб вони, дивлячись, не бачать і слухаючи, не чують і не розуміють. На них збувається пророцтво Ісаї, що каже: слухом почуєте, та не зрозумієте, і дивлячись, не побачите, бо серце в цього народу затовстіло. Вони на вуха тяжко чують і зажмурили свої очі, щоб не бачити очима і вухами не чути, і не зрозуміти серцем та не навернутись, щоб я зцілив їх. Ваші ж очі щасливі, бо бачать, і ваші вуха, бо чують. Істинно кажу вам, багато пророків і праведних хотіли бачити, що ви бачите і не бачили, і чути, що ви чуєте і не чули. Слухайте, отже, притчу про сіяча. До кожного, хто чує слово царство і його не розуміє, приходить лукавий і викрадає те, що посіяно його в серці. Це той, хто був сприйняв насіння край дороги, а той, хто був сприйняв його на кам'янистім ґрунті, це той, що чує слово і зараз же з радістю його приймає, але він коріння в собі не має, непостійне, і коли настане якась скрута чи переслідування задля слова, він швидко зневірюється. А той, хто прийняв його між тернину, це той, хто слухає слово, але турботи цього світа та обмана багатства заглушують те слово, і воно не приносить плоду. Той же нарешті, хто сприйняв його на добрій землі, це той, хто слухає і розуміє слово, і плід приносить, і видає один у 100 разів, інший у 60, ще інший у 30. До кожного, хто чує слово царства і його не розуміє, приходить лукавий і викрадає те, що посіяно його серці. Євангеліє потрібно пізнавати із розумінням, тому не варто побиватися за кількістю прочитаних сторінок, а радше дбати про якісне читання, не перебігати очима зі сторінки на сторінку, а зупинятися на якомусь реченні, повертатися до якогось уривку, навіть кілька днів поспіль, щоб завдяки наполегливості і тривалим роздумам зануритися в глибини мудрості. У подальших роздумах слід згадувати ті фрагменти, які нас торкнули, триматися їх як глибоководний пірнальник тримається за мотузку, щоб не заблукати і не загинути у водній безодні, і щоб після пригод повернутися в повсякденне життя, а зі спогадів про це занурення черпати сили, щоб діяти. Роздумуючи над Євангелієм, легко заблукати через поспішне вивчення Євангелія, легко втратити віднайдену мудрість. Ворогом якісного читання Євангелія є духовна і інтелектуальна жадібність, поспішність і некритичність до отриманої інформації. Прошу Тебе, Господи, про благодать неспішного і вдумливого читання Євангелія.